Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Людство знає кілька вічних питань: що таке добро, а що зло? У чому сенс нашого життя? І чи існує місто Житомир?
Які докази, що існує Житомир?
Тобто
У мене 100 знайомих, і ніхто із них не живе в Житомирі.
і ніколи не був в Житомирі.
А не існує ніякого Житомира. От ти їдеш кудись, просто кудись їдеш.
Так.
Потім ти кудись приїжджаєш, і тобі кажуть, що це Житомир. Як ти можеш перевірити, що це саме Житомир? Не Вінниця, не Суми, а саме Житомир. Ну там написали, люди якісь написали, що це Житомир. Як ти? Ти можеш вімкнути своє критичне мислення і просто подумати, звідки докази? Давай, відкрий Google карти, серйозно, світова корпорація, яка тобі каже, що там Житомир на цьому місці.
Ми не хочемо робити однозначних висновків, аби нас не запідозрили у відсутності критичного мислення чи прихильності до світових корпорацій. Однак, якщо Житомира не існує, то його, чорт забирай, вартувало би вигадати. Уже заради лівої ноги Руслана Маліновського. Руслан Маліновський народився чи вважає, що народився у Житомирі. Батьки – музиканти, люди далекі від футболу. Пощастило, що хоч старший брат ганяв м'яча. Вже невдовзі око на талановитого хлопчика поклав «Шахтар». Однак за основу цього клубу Руслан так і не зіграв жодного матчу.
Я прекрасно розумію Луческу. Я вважаю, що я не дотягував рівнем до тієї команди, тих футболістів, які були на той момент в «Шахтаря». Тренер собі не ворог, щоб ставити неготового футболіста, якщо в нього є сильніші. Я не маю жодних образ, лише вдячність за те, що я був у найкращій футбольній академії України і мав можливість розвиватися.
Погравши трохи за «Шахтар-3», Маліновський вирушив в оренду до Севастополя. У футбольному плані нічого особливого. В особистому – просто головний трансфер життя.
Взагалі-то я з Севастополя, і все моє життя там пройшло. І, звичайно, що коли у 2014 році ми поїхали звідти, я цей дім втратила.
Коли розпочалося російське вторгнення, Маліновський був вже у Луганську. Теж не найкраще місце для футболу у 2014-му. Через рік нова оренда, цього разу до Бельгії. Руслан і досі впевнений, його кар'єра могла би бути менш успішною, якби не розрив хрестоподібних зв'язок.
Are you kidding me?
Саме так важка травма перетворила піврічну оренду в нову угоду з опцією повноцінного трансферу.
Пішов в оренду на 6 місяців в Генк. Якщо б я не отримав травму, я повернувся б в Шахтар 100%. А те, що я порвав хрестоподібні зв'язки, і Генк був за 6 місяців і переконав їх, що я можу прогресувати, що я рівня цього клубу, вони зі мною підписали ще одну оренду на один рік, з яких я не грав 8 місяців. Тому це те, що зробив Генк, це дуже, дуже сильно було з їхньої сторони.
Після травми українець став одним із головних творців успіху Генка. Разом із Троссаром, тим, що зараз в Арсеналі, вони домінували у середині поля. Маліновський забивав неймовірні штрафні і сипав гольовими передачами. У підсумку Генк став чемпіоном Бельгії, а Руслан став найкращим гравцем команди за версією вболівальників. У тому ж таки сезоні Маліновський забив перший гол за збірну. Доля ніби підказувала шлях. Руслан відзначився у матчі проти збірної Італії. Контракт з Аталантою був підписаний у 2019-му. Генк із того часу більше не ставав чемпіоном. Аталанта не належить до числа грандів італійського футболу. Це факт. Але Аталанта часів Маліновського була однією з найкращих команд серії А. Тричі поспіль клуб із невеличкого містечка в 2,5 рази меншого, ніж Житомир, якщо він в принципі існує, входив до трійки найкращих команд Італії. Вони стали своїми у Лізі чемпіонів, а український півзахисник чарував своєю лівою вже вибагливих тіфозі на Апеннінах. Дивовижно, але Маліновський ніколи не тягнув на себе ковдру. В нього, здається, просто немає цього егоїзму. Будь-що, але я маю забити. Так, прекрасний удар нікуди не зник, але якщо потрібно відпрацьовувати обороні – добре. Віддати пас – із задоволенням.
Маліновський вміє добре вмикатися в гру, він завжди націлений на ворота суперника і може зіграти вирішальну роль у матчі.
У сезоні 20-21-го Маліновський взагалі зробив 11 результативних передач і став найкращим асистентом серії А. В наступному сезоні запалював у Єврокубках, забивав Вільяреалу, Олімпіакосу, Байеру. Але от стосунки із тренерами пішли якось шкереберть.
Так все одно прослідковую, ось ти та дружина, яка може постояти і за себе, і за свого чоловіка, якщо треба. І можеш так
Але він, тому що він за себе <laughs> ніколи не стоїть, тому є я.
Насправді, Роксана перебільшує. Руслан може постояти за себе, як це сталося у збірній України, де зненацька найкращому асистентові серії А не знайшлося місце через тактичні напрацювання нового наставника.
Я попросив адміністратора взяти йому квиток, і якщо людина хоче їхати, то нехай їде. Маліновський не дав наплювати собі в кашу. Відповідь була виваженою, чіткою та аргументованою. Кількість хвилин і мою позицію на полі визначає тренерський штаб, і я, як професіонал, це поважаю і завжди приймаю. Я досить досвідчений гравець та вмію конкурувати за своє місце і ніколи не ставив свої інтереси вище за командні. На тих останніх зборах головний тренер розповів половині команди, що Маліновський не підходить для його схеми гри. Я можу зрозуміти його позицію, але не розумію, чому це потрібно обговорювати з гравцями, але не зі мною.
Петраков не викликав Руслана на наступний збір.
Так не робиться. Це дикунство.
А він взяв і забив Інтеру. Врешті Руслан із тренером помирилися, і Маліновський знову одягнув форму національної збірної. В Італії було важче. Тренер Гасперіні почав шукати для українця нову позицію на полі. Маліновський не сперечався із наставником, тим паче з іконою Бергамо. Але форвардом йому не пішло. Почалися розмови про АПЛ – Тоттенхем чи Вестхем.
Це вже пройшло і немає ні для чого це обговорювати, тому що якщо б перейшов кудись, так, я міг би говорити, які там варіанти був, але я вибрав цей варіант.
Врешті Маліновський опинився у марсельському Олімпіку. З Аталантою попрощався, маючи серйозні показники – 28 асистів і 30 голів. 4 з них самому Ювентусу. І в Італії жартували, мовляв, аж тепер Юве не пропустить у грі з Аталантою. У Франції Маліна розписався у воротах ПСЖ, змусивши столичних зірок роззявити рота, а Марсель святкувати перемогу.
Це саме той гравець, якого ми хотіли запросити до нашої команди, адже він дуже технічний і фантастично розумний. Руслан добре грає на заключних 30 метрах поля, добре читає гру, має чудовий удар. Мені подобається, як він розуміє футбол. Я вірю в нього, його талант, а також у його людські якості.
Але все одно, у що там вірив Ігор Тудор. Він із Марселя пішов, а з ним і низка гравців. Руслан повернувся в звичне середовище – до Італії.
Маліновський вміє знаходити простір та добре контролює м'яч. У нього чудова ліва нога, і чим частіше він починає з глибини, тим небезпечнішим він може бути. Він важливий гравець. Такі гравці підвищують якість команди та прийняття рішень під час матчів.
Зараз у Руслана вже майже 150 поєдинків у серії А. Роксана теж не сидить вдома, як це полюбляють дружини футболістів. У неї бізнес, фешн-ательє. Головні ж асисти Маліновський віддає теж тут. Те, що в Олівії Маліновської зіркове майбутнє, це без сумнівів. Невідомо лише, чи на футбольному полі, чи на сцені.
Усі ж впізнали. Маліновські допомагають переселенцям і людям, які постраждали від війни. Наприклад, оплачують табір у Карпатах дітям, які втратили рідних. Аби не робити це самотужки, організували фонд. От дружина Барелли уже відправляла речі, а дружина Жиру – машину в Україну.
Ми повинні рухатись в напрямку цивілізації, не ось цього, можна сказати, колхозу.
Щодо футболу, то зараз видається, що пік форми Маліновського позаду, але в травні йому виповниться 31. В Італії вже колись була історія, коли центральному півзахиснику було 31, і Мілан вирішив відмовитися від його послуг. За старий, мовляв. А потім Пірло ще кілька років був найкращим гравцем серії А у футболці Ювентуса. Що попереду Руслана, ми не знаємо. Точно ще один чемпіонат Європи. Його місце в команді Реброва поза сумнівами. А потім за кілька років, мабуть, тренерська кар'єра. Бо поки дехто у вільний час ганяв у приставку, Маліновський ретельно готувався до того, що чекає на нього у майбутньому.